Добрий день, вітаю на каналі Інтертехніка. Ай, з ручника не зняв. До вашої уваги FORTE J H тисяча двісті. Оце такий вам пилосос з кузовом. Гляньте просто. Ола! А чо пилосос? Бо це, на секундочку, електромопед отакий во. Грузовий трицикл, електричний. Йоп. Дивіться, опа. Ну, казка ж, пісня, дивіться. тисяча двісті ват в нього потужність, відповідно і назва моделі. Потім максималка сорок кілометрів на годину, запас ходу сорок-сорок п'ять. Грузити ця штука може півтони. О, а коштує, зараз подивлюся, скільки така штука коштує. тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Скажете, а не багато? Я теж подумав, що багато. Але давайте порахуємо, скільки коштує купити отакий причіп з дишлем для мотоблока. Там тисяч п'ятнадцять точно. Скільки це? Це чотириста доларів. Потім редуктор. Це задній привід. Ззаді є міст. Скільки коштує купити? Скільки потім коштує купити фари робочі? Скільки коштує потім купити отаке сидіння ще плюс до того? Скільки коштує купити передню вилку? Скільки коштує купити електроприборку, фари? Скільки коштує купити гідравлічні гальма перед-зад? Скільки коштує це все потім пофарбувати? Скільки коштує це потім ще людині за роботу дати? Скільки коштують три акумулятора здорових, які тут стоять? І скільки коштує ще електромотор на тисячу двісті ват, який теж тут стоїть з редуктором? Я ж кажу, ще плюс дати людині це все, яка майстер все зробить, і це, я вам думаю, стане вдві з чим-то, якщо самому робить. А так тисяча шістсот п'ятдесят. І отут я вже подумав, що це досить недорого, знаєте. Хоч воно і китайське, але воно їде і буде працювати, і возити тих півтони. Що скажете?